Бути вчителем більше, ніж просто давати знання.
Це означає вчити зберігати обличчя у будь-якій ситуації.
Вчити справлятись зі своєю енергією.
Вчити не просто слухати, а ще й чути.
Вчити приємно дивувати і повністю віддаватися своїй справі.
І навіть коли світ сильно змінюється, ви продовжуєте передавати знання на відстані.
І буває іноді, що щось іде не так, але ви продовжуєте робити нас краще.
Ви продовжуєте робити нас добрішими.
Вчителі, дякуємо за ваше терпіння, розуміння і самовідданість.
З Днем вчителя! Ми вас любимо! Ваш сьомий А.